У Сумах ловили безбілетних пасажирів тролейбусів. Патрульні та працівники відділу контролю електроавтотрансу вийшли у рейд з перевіркою квитків за проїзд.
У вас билет есть?
Нет у меня билета.
Нет. Вы вышли, вы вышли из троллейбуса, то есть вы проехали бесплатно.
У меня есть деньги на проезд.
Э, сто- Статья сто тридцать пять Кодекса Украины про административные правонарушения.
Якщо кожен буде платити за проїзд, це наші кошти підуть і на ремонт тролейбусів, на ремонт автобусів, на матеріально-технічну базу. Цими заходами, як би сказати, в якійсь мірі заохочить або заставить населення міста Суми платити за проїзд. На сьогоднішній день, якщо взяти в цілому, то приблизно в середньому до двадцяти відсотків складають збитки на нашому підприємстві за те, що не платить пасажир кошти за проїзд.
Сьогодні працівникам управління патрульної поліції та працівникам електроавтотрансу було проведено спільний рейд стосовно громадян, які ухиляються від сплати е, квитків на проїзд у громадському транспорті, саме в тролейбусах. Було зафіксовано шість таких випадків, було складено на них відповідні матеріали, згідно яких було передбачено, що громадяни повинні сплачувати за те, що не сплатили за квиток, повинні сплачувати штраф у двадцятикратному розмірі.
Цей рейд, він може що змінити, якщо будуть відповідно радикальні зміни щодо системи збору виручки. Якщо не буде жодних змін щодо збору виручки, то відповідно цей рейд залишиться лише такою показухою. Необхідно все ж таки, по-перше, налагодити систему продажу квитків і відповідно контролю квитків. Вона має бути уніфікованою, як це зроблено в інших містах. Якщо немає уніфікації, це дірка, яка дозволяє виручці йти наліво або взагалі пасажирам не платити. Бо, відповідно, якщо вони очікують кондуктора, а кондуктора немає, то чому необхідно очікувати, що пасажир заплатить, якщо він хоче заплатити, але він не знає, яким чином йому потрібно заплатити.
Пан Іван подорожував дванадцятьма країнами. Нам він розказав про те, як контролюють продаж квитків у громадському транспорті в європейських державах.
В Європі, от, наприклад, там в Чехії, в Польщі, там е, разовий тариф на проїзд робиться дуже дорогим спеціально для того, щоб люди стимулювалися купувати довготривалі проїзні квитки. Е, таким чином вони економлять на кондукторах і повністю перекладають весь контроль лише на контролерів. Це не так, як наш символічний штраф, там двадцятикратної вартість проїзду, а там це реально адміністративний штраф на дуже велику суму, там може сягати тисячі євро.
З початку цього місяця працівники відділу контролю електроавтотрансу наклали п'ятдесят один штраф за безбілетний проїзд. Таким чином повернули підприємству тисячу двісті сімдесят п'ять гривень.